Бо Укрзалізниця е, з- е, це не просто національний перевізник. У світі її знають як, е, її знають як незламну залізницю. Сотні тисяч людей е, українські потяги вивезли з прифронтових міст. Вони перевозили не лише пасажирів, вони працювали на економіку, на експорт і навіть на дипломатію.
Бо саме українські потяги стали одним із символів залізної дипломатії. Чим дивує, вражає та як вистоює українська залізниця у час Великої війни? Дивіться далі в нашому матеріалі.
Переповнені вокзали, забиті потяги, дорослі, діти, тварини, речі. Всі їх залізничники вберегли від ворога. У перші дні повномасштабного вторгнення тисячі українців евакуювалися з прифронтових міст потягами.
Це тисячі людей без речей, просто з дітками в руках, без документів. Це була зима. Хто в чому просто зміг втекти з дому, там, з Києва, з Бучі, з Ірпіня. Це були навіть в кофтах, без одягу.
Понад чотири мільйони людей, більш як сто тисяч тварин евакуювала Укрзалізниця. Тисячі евакуаційних рейсів попри обстріли курсували в безпечні місця України та світу. Та не лише життя. Сотні тонн українського зерна залізні українські рейки перевезли на експорт. А понад десять тисяч працівників залізниці стали на захист України. І все це лише за два роки повномасштабної війни. Не лише символом порятунку, а й дипломатії стала українська залізниця. Саме потягами в Україну приїздили і приїздять сотні світових лідерів. Серед них Урсула фон дер Ляєн, Кір Стармер, Еммануель Макрон, Джо Байден та ще десятки міністрів США, Є С та НАТО. За майже три роки війни залізниця перевезла понад тисячу дипломатичних делегацій.
Привіт, мене звати Борис Джонсон. І я дуже-дуже задоволений клієнт Укрзалізниці. Ми прибуваємо о восьмій годині.
Це за Києвом і сім годин за паризьким часом. Поїзд – це набагато більше, ніж транспортна система. Він також став мостом для дипломатії.
Так і зародився проєкт залізної дипломатії. Для перевезення іноземних чиновників Україна переобладнала розкішні залізничні віп-вагони. Там є спальні, кухня, де готує їжу персонал або залізничники, ванна та конференц-зала. Про ці потяги написали навіть у The New York Times.
У поїзді чиновникам пропонують традиційні українські страви та книги про історію України та боротьбу воєнного часу, щоб поглибити їх розуміння країни.
Та головна фішка, яка зводить світ з розуму, це потяги, які прибувають за розкладом навіть попри обстріли. Для світу, де рух залізниці можуть зупинити через негоду чи страйки працівників, це дивовижний факт. Пошкоджені лінії після ворожих обстрілів в Україні ремонтують за лічені години і дні. Потяги затримуються максимум на години, але ніколи не скасовуються.
Ми маємо чіткий алгоритм дій на будь-який випадок. По-перше, це підготовка резервних тепловозів, які можуть довозити поїзди на знеструмлених ділянках. По-друге, це підготовка резервних вагонів, які знаходяться на своїх пунктах базування і можуть бути оперативно відправлені для того, щоб підвести чи забрати пасажирів. І, безперечно, наші диспетчери двадцять чотири на сім слідкують за кожним нашим рейсом.
Українська залізниця сталева не лише рейками, вона залізна в серці. У період Великої війни це стало місцем, де прощаються та зустрічаються, плачуть щиро від щастя або ж розлуки та міцно обіймають. Тут кожен потяг – це історія про силу, віру та нескореність.